Вітаю вас на нашому каналі. Минулого разу ми підняли унікальну тему, як можна покращити всі процеси в організмі, фактично то, що ви називаєте омоложенням організму. Що я вкладаю в цей термін? Не зовнішній вигляд, там, а саме головне – це якість життя, це працездатність, це переносимість навантажень, це тривалість того життя і так далі. Якщо ми справді оці всі проблеми вирішимо, то ми не тільки будемо довше жити з кращою якостю, і тривалість нашого життя буде більше. Головне, ми ще будемо дуже мало хворіти, або й зовсім перестанемо хворіти, що дуже важливо, тому що, по-перше, це і дорого, а по-друге, тут і так за кожним днем стає все більше і більше факторів, які нам так псують життя. Ну, звісно, що саме головне? Саме головне – відновити функції. Немає значення, чим порушені ці функції, чи це вікові зміни в організмі, чи це в результаті хвороби, чи це такого способу життя, особливо гіподинамії малорухливого. Головне – відновити їх, щоб ви могли жити нормально. Звісно, з чого починати? Перший крок, я вам пояснив, що це саме головне – відновити природне керування. Цими процесами керує наш мозк, і відновити це керування, щоб мозк вільно міг керувати всіми процесами організму. Для цього я радив вам відновити іннервацію. Іннервація – це є якраз керування всіми процесами організму з боку нашого мозку, де знаходяться всі центри цього керування. Але, звісно, ви самі розумієте, що цього замало. Чому? Яке б не було ідеальне керування, організму потрібні ресурси. Все забезпечується з кров'ю. Чим краще кровопостачання, тим більше доноситься кисню, поживних речовин. Чому це дуже важливо? От зрозумійте, без їжі людина може прожити пару місяців, без води там пару тижнів, а без кисню, без повітря, без дихання всього пару хвилин. Чому? Тому що в нас окисно-відновні процеси все з допомогою кисню, який ми вдихаємо. А як кисень доноситься? Кров доносить, не тільки поживні речовини, а й кисень. І тому важливо забезпечити добрий кровообіг. На жаль, в нас з віком там кровообіг порушується із-за того, що ущільнюються судини, відкладаються в них різні ускладнення, їх просвіти їх зменшуються, пульсова хвиля зменшується. Особливо страдають капіляри, це дуже дрібні судини. І що таке капіляр? Якщо я от голочкою от проткну цей палець, я пошкоджу більше сотні капілярів. Розумієте, які вони дрібні, як легко їм забитися. І тому важливо відновити кровообіг, який у нас не тільки з віком, а при порушенні обмінних процесів погіршується. А для цього що? Знову відновити функції. Що вам потрібно? Вам потрібно запустити очистку судин, Вам потрібно відновити ті процеси в стінках судин, які відновлюють їх, щоб відновилась пульсова хвиля. Вам потрібно очистити там ці нашарування, особливо в першу чергу в капілярах, тому якщо вони ущільнюються, то, звісно, кров не може виходити з них, погіршується живлення наше. Це викликає там гіпертонію і цілий ряд серцево-судинних захворювань. Звісно, як найкраще це зробити? Найкраще це природними засобами, щоб вони не визивали побічної дії. З одного боку, а з другого боку, природні засоби, вони якби фізіологічно сумісні з нашим організмом, і це якраз найлегше досягти відновлення цих процесів. Я би радив вам скористатись нашим ангіовіталем. Унікальний засіб, він без побічних дій, комплексно відновлює наші всі судини, покращує кровообіг. В першу чергу відновлюється проникливість капілярів, їх стінки, там, те-то. Покращується так стан судин середнього калібру, там, відновлюється пульсова хвиля. Все це, я підкреслюю, досить фізіологічно, сумісно з організмом і без побічних дій. Більше того, в більшості випадків, скажімо, приймаєте один-два рази на день ангіовіталь, вам навіть не потрібно приймати засобів для розрідження крові, тому що в ангіовіталі це теж закладено. Він покращує реологічні властивості крові, розріджує цю кров, і в більшості випадків вам це не потрібно приймати засоби, які розріджують кров, тому що вони мають виражені побічні дії. І вони можуть викликати внутрішні кровотечі там. Ну, в кого людям вже, яких казати, вже там значний там вік, ну, можливо, да, важко, важливо додати засоби для розрідження крові. А знову я вам раджу скористатись нашим гемотеком, тому що він не має цих побічних дій. Не буде крововиливів у вас, і він там безпечний і дуже ефективно розріджує кров. Но це, я кажу, це людям, які, які вже там за сімдесят, а в середнього віку досить одного ангіовіталю. Тобто ви додаєте другий крок, якби покращення кровообігу, щоб у вас дати ресурс організму, щоб було живлення. Далі ми продовжимо цю тему, ну це вже там буде якби спеціальні підходи, тому що потрібно там відновити ще цілий ряд функцій, які приводять до омолодження організму. Ну про це вже в наступних наших відео. Думаю, за цей час ви встигнете вже спробувати і ангіовіталь, і омовіт, який я вам радив минулого разу, і вже відчуєте перші результати. Чим далі ми проводимо дослідження, я вже можу сказати, що ми можемо вам практично майже кожному з вас гарантувати омолодження десь на вісім-десять років за якихось п'ять-шість місяців.
Зрозумійте, миттєво все не буде, тому що у вас ці зміни відбувались не за один день і не за один рік. Так що тут потерпіть хоч місяць, два чи там три і досягніть того результату, але за той, в якому виграші ви будете. Покращите свій стан здоров'я, у вас буде краща працездатність, краща якість життя і тривалість життя. В більшості випадків перестанете хворіти.